Добрий день, шановні глядачі! В цьому відео ми з вами розглянемо контрольну роботу на тему множення і ділення звичайних дробів. Ознайомтесь, будь ласка, із завданнями і починаємо розв'язувати. Перше наше завдання – виконай множення. Почну із другого. У нас ціле число множиться на дріб. Для того, щоб порахувати такий приклад, треба просто ціле число помножити на чисельник дробу, а знаменник залишити без змін. Ми можемо зробити так, але дивимось і бачимо, що ціле число можна скорочувати із знаменником. Можна цього, звісно, не робити, але краще це робити, оскільки у вас будуть в результаті дуже великі числа і незручно буде рахувати. Скоротимо вісімнадцять і двадцять чотири на шість. вісімнадцять поділити на шість – три. двадцять чотири поділити на шість – чотири. І тепер залишилося просто помножити ціле число на чисельник, а знаменник залишити без змін. три помножити на п'ять – це п'ятнадцять. І знаменник без змін – п'ятнадцять четвертих. Виведемо цілу частину. Скільки разів четвірка вміщується в п'ятнадцяти? Три цілих рази. Знаменник залишається без змін. Тепер, як записати новий наш чисельник? Множимо ціле число на, на знаменник. три помножити на чотири. Це буде у нас дванадцять. І тепер від того знаменника, чисельника, який у нас був, віднімаємо ось цей добуток. п'ятнадцять відняти дванадцять буде три. Отже, відповідь три цілі три четвертих. Це наша перша відповідь. Переходимо до другого прикладу. дві дев'ятих помножити на двадцять сім двадцять восьмих. Тут у нас множаться вже два дроби. Правила множення дробів. Також чисельник множиться на чисельник, знаменник на знаменник. Але уважно дивимось спочатку на числа і думаємо, чи можна щось скоротити. А скоротити можна. Ми можемо скоротити два і двадцять вісім на два. два поділити на два – це у нас один. двадцять вісім поділити на два – це чотирнадцять.
Також ми можемо скоротити і дев'ять двадцять сім на дев'ять. дев'ять поділимо на дев'ять – один, двадцять сім поділимо на дев'ять – три. І вийде маленьке число. один помножити на три – три. один помножити на чотирнадцять – чотирнадцять. Ось наша відповідь три чотирнадцятих. І друге наше завдання. А тут треба виконати ділення. Також почну із другого прикладу. Тут у нас дріб ділиться на ціле число. Згадаємо, як же у нас взагалі діляться дроби. Для того, щоб поділити два дроби, треба перший дріб залишити без змін, а дріб, на який ми ділимо, перевернути і знак ділення змінити на знак множення. Тобто у нас не дріб, у нас ціле число. Але ціле число можна ж представити, якщо у вигляді дробу, як п'ятнадцять перших. Тому що п'ятнадцять поділити на один, це ж буде п'ятнадцять. Я показую, щоб було більш зрозуміло. Беремо наш перший дріб, тобто наше ділене, вже буде не поділити, а помножити. І п'ятнадцять перших перевертаємо, буде одна п'ятнадцята. І тепер виконуємо множення. І так, множення. Зараз спочатку скоротимо, бо тут можна скоротити. п'ять поділити на п'ять – це один. п'ятнадцять поділити на п'ять – це три. Ну і залишиться один помножити на один – один, шість помножити на три – вісімнадцять. Ось наша відповідь одна вісімнадцята. Другий наш приклад. одна дванадцята поділити на одну шосту. Те ж саме правило. Ділене залишаємо без змін. Знак, мно-, знак ділення змінюємо на знак множення, а дільник перевертаємо і підрахуємо. шість і дванадцять скоротимо на шість. шість поділити на шість – один, дванадцять поділити на шість – два. Отже, у нас виходить маленьке число один помножити на один – один, і два помножити на один – два. Ось наша відповідь одна друга.
Переходимо далі. Третій приклад. Обчисли. А тут у нас уже з'являються змішані числа. Згадаємо просте правило. Для того, щоб помножити або поділити змішані числа, спочатку завжди треба їх перетворити в неправильний дріб. Що ми й зробимо? дві цілих одну третю перетвор-, перетворюємо. три помножити на два – шість. шість додати один – сім. сім третіх. Поділити. п'ять помножити на два – десять. десять додати чотири – чотирнадцять п'ятих. А тепер виконуємо дію за правилом ділення дробів. Перший дріб залишається без змін. Знак ділення змінилось на множення. І другий наш дріб просто перевернувся. І підрахуємо. Звісно, тут можна скоротити. Скоротимо на сім. сім поділити на сім – це один. чотирнадцять поділити на сім – це два. І у нас виходить п'ять, один помножити на п'ять – це у нас п'ять. І три помножити на два – це у нас шість. Відповідь п'ять шостих. Наступний приклад. одна ціла одна третя помножити на три цілих три восьмих. Тут таке саме правило. Спочатку перетворюємо наші змішані числа в неправильні дроби. три помножити на один – три, три додати один – чотири. Отже, чотири третіх. Помножити. вісім помножити на три – двадцять чотири. двадцять чотири додати три – двадцять сім восьмих. І дивимося, чи можемо ми щось скоротити. Можемо. Скоротимо три і двадцять сім. На три скоротимо. три поділити на три – це у нас один. двадцять сім поділити на три – це дев'ять. Ну і можемо ж скоротити чотири і вісім. Скоротимо на чотири. чотири поділити на чотири – один. вісім поділити на чотири – два. І підрахуємо, що залишається. один помножити на дев'ять – це у нас дев'ять. один помножити на два – це два. І виведемо цілу частину. дев'ять поділити на два. Цілих у нас буде чотири. Двійка залишається без змін. І знаходимо новий наш чисельник. чотири помножити на два – вісім. І дев'ять відняти вісім буде один. Наша відповідь чотири цілих одна друга.
А далі у нас ідуть задачі. У садочку сорок п'ять дерев. З них чотири п'ятих плодові. Скільки плодових дерев у садочку? Тут задача на такий випадок, коли відоме все число, нам треба знайти число, яке складає його частину, тобто чотири п'ятих. Для того, щоб знайти цю частинку, треба взяти все наше число, всього у нас сорок п'ять дерев, і помножити його на нашу дробову частину. І знайдемо, скільки це вийде. Спочатку, звісно, скорочуємо на п'ять. п'ять поділити на п'ять – один. сорок п'ять поділити на п'ять – дев'ять. дев'ять помножимо на чотири – тридцять шість. Отже, плодових дерев в саду було у нас тридцять шість. Наступна задача. Учень прочитав двадцять чотири сторінки, що становить вісім сімнадцятих усієї книжки. Скільки сторінок у книжці? А тут задача обернена першій. Тут відоме, ем, відома кількість сторінок, але це тільки частина від цілої книжки. Для того, щоб в даному випадку знайти все це число, нам треба взяти ось цю частинку, яка нам відома, скільки це у нас? двадцять чотири сторінки, і помножити на взаємно обернений дріб, тобто на сімнадцять восьмих, і підрахуємо. Скоротимо на вісім. вісім поділити на вісім – це один. двадцять чотири поділити на вісім – це три. три помножити на сімнадцять – це у нас п'ятдесят один. Отже, всього в книжці було п'ятдесят одна сторінка. Наступне наше завдання вже рівняння. Запишемо. Х поділити на три чотирнадцятих дорівнює сім п'ятнадцятих. Тут х знаходиться таким чином. Х дорівнює. Якщо х ділився на це число, тоді треба просто сім п'ятнадцятих на це число помножити.
Знайдемо, це і буде наша відповідь. три і п'ятнадцять скоротимо на три. три поділити на три – один. п'ятнадцять поділити на три – п'ять. Тепер скоротимо сім і чотирнадцять на сім. сім поділити на сім – один. чотирнадцять поділити на сім – два. один помножити на один – один. п'ять помножити на два – десять. Ось відповідь на перше наше рівняння. Друге рівняння. п'ять цілих одна третя поділити на х дорівнює одна ціла три п'ятих. Тобто п'ять цілих одну третю поділили на якесь число і отримали отаку відповідь. Для того, щоб в даному випадку знайти х, треба ці ж самі п'ять цілих одну третю поділити на результат і знайти відповідь. Також пам'ятаємо, що змішані числа ділити не можна. Отже, перетворюємо їх, їх в звичайні, е, неправильні звичайні дроби. п'ять помножити на три – п'ятнадцять, додати один – шістнадцять, шістнадцять третіх. Поділити на п'ять помножити на один – п'ять, п'ять додати три – вісім. Отже, вісім п'ятих. Тепер перше число залишаємо без змін і множимо на обернений дріб. І також скорочуємо, що можливо. шістнадцять і вісім скоротимо на вісім. вісім поділити на вісім – один. шістнадцять поділити на вісім – два. Що це у нас залишається? Х дорівнює два помножити на п'ять – десять. три помножити на один – три. Ну і виділимо цілу частину. десять поділити на три – це три рази буде цілих. Трійка в знаменнику залишається. три помножити на три – дев'ять. Тепер десять відняти дев'ять – один. Отже, наша відповідь три цілих одна третя. І переходимо до задачі.
У магазин завезли триста двадцять кілограмів овочів. тридцять п'ять відсотків становить картопля, двадцять відсотків морква, решта – капуста. Скільки кілограмів капусти завезли в магазин? В цій задачі не дарма нам дали відсоткове від, е, співвідношення. Тут е, робимо таким чином. Всього нам завезли триста двадцять кілограмів овочів. Це сто відсотків. Від цих ста відсотків тридцять п'ять становить картопля. Віднімемо картоплю. І віднімемо моркву двадцять відсотків. Що у нас залишиться? Залишиться сорок п'ять відсотків. Що це ми знайшли? Це ми знайшли, скільки відсотків становить капуста. А як тепер знайти, скільки ж кілограмів капусти завезли в магазин? Спочатку сорок п'ять відсотків переводимо в долі. Тобто ділимо їх на сто. Дорівнює нуль цілих сорок п'ять сотих. Тепер беремо загальну кількість наших завезених овочів і просто множимо на долю, яку складає капуста. І це у нас буде сто сорок чотири кілограми. Отже, капуста, е, капуста в магазині становить сто сорок чотири кілограми. І останнє наше завдання – обчисли вираз. Давайте обчислимо. Пропоную, оскільки тут два дроби ми бачимо десяткових, а усі інші звичайні. Пропоную, що зробити спочатку. Десяткові дроби перетворити в звичайні, для того, щоб легше було обчислювати. три цілих сімдесят п'ять сотих переведемо в звичайний дріб. Це три цілих сімдесят п'ять сотих. Другою дією я переведу другий наш дріб. п'ять цілих п'ять десятих. п'ять цілих п'ять десятих дорівнює п'ять цілих п'ять десятих. Або скоротимо цей дріб А, можна було і цей скоротити. Так, зараз скоротимо. Скоротимо цей дріб. п'ять десятих скоротимо на п'ять. п'ять поділити на п'ять – це у нас ціла частина залишається. п'ять поділити на п'ять – це один. десять поділити на п'ять – це у нас два. Отже, другий дріб у нас п'ять цілих одна друга. Тут також можна скоротити. Давайте сімдесят п'ять сотих скоротимо на двадцять п'ять. І запишемо, що у нас вийде. Якщо ми сімдесят п'ять поділимо на двадцять п'ять, отримаємо три. Якщо ми сто поділимо на двадцять п'ять, отримаємо чотири. Ось такі дроби у нас вийшли. Тепер можемо рахувати. Тепер вже нам це зручно робити. Третя наша дія буде: підрахуємо спочатку те, що у нас в дужках. сім цілих одна шоста додати, це вже у нас новий дріб, ось він, три цілі три четверті, і відняти ось новий дріб, п'ять цілих одна друга. Якщо у нас дроби або змішані числа додаються або віднімаються, що завжди спочатку треба зробити? Треба спочатку знайти спільний знаменник для чисел шість, чотири і два. Можна розкласти на прості множники, знайти найменше спільне кратне. Ви можете це зробити самостійно, ми вже вміємо це робити, тому я відразу запишу, що цим числом буде число дванадцять. Тобто цілі частини у нас залишаються без змін, знаменники у нас будуть усі нові, а чисельники ми зараз підрахуємо. дванадцять у нас уже буде. І мінус п'ять цілих тут також буде дванадцять. Тепер як записати нові чисельники? Беремо перше число. дванадцять ділимо на шість, отримаємо два. Це додатковий множник от сюди. два помножити на один – два. Ось перший наш новий дріб. Беремо друге число. дванадцять ділимо на чотири, отримуємо три. Це додатковий множник сюди. три помножити на три – дев'ять. Беремо останнє число. дванадцять поділити на два – це шість. шість помножити на один – шість. Ось такі наші нові дроби із спільним знаменником. Тепер можемо все підрахувати. Спочатку складаємо цілі частини. сім додати три – десять. десять відняти п'ять – п'ять цілих.
І рахуємо дробові частини. два додати дев'ять – одинадцять, одинадцять відняти шість – п'ять. А знаменник залишаємо без змін. Ось наш, наша відповідь. п'ять цілих п'ять дванадцятих. Це ми підрахували е, результат той, що у нас в дужках. Що далі робимо? Далі ми цей результат, що в дужках, поділимо на ось це число. Тобто п'ять цілих п'ять дванадцятих ми поділимо на дві цілі три п'ятих. Дорівнює. Знову два змішаних числа. Робимо їх спочатку неправильними дробами. дванадцять помножити на п'ять – шістдесят. шістдесят додати п'ять – шістдесят п'ять дванадцятих. Поділити на п'ять помножити на два – десять. десять додати три – тринадцять п'ятих. Тепер скористаємося правилом ділення дробів. шістдесят п'ять дванадцятих буде вже множитись на п'ять тринадцятих. І підрахуємо. Бачимо, що можемо трохи скоротити. шістдесят п'ять і тринадцять скоротимо на тринадцять. тринадцять поділити на тринадцять – один. шістдесят п'ять поділити на тринадцять – п'ять. І підрахуємо. п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять. дванадцять помножити на один – дванадцять. І виведемо цілу частину. дванадцять в двадцять п'ять вміститься два рази. Знаменник залишаємо без змін. Тепер дванадцять помножити на два – двадцять чотири. І двадцять п'ять відняти двадцять чотири – це у нас буде один. Ось ми і зробили наступну дію. Тепер п'ята дія наша. Тепер ділимо ось цей вираз. одна ціла одна шоста поділимо на чотирнадцять п'ятнадцятих. Дорівнює. Знову змішане число перетворюємо в звичайний дріб. Неправильний. шість помножити на один – шість. шість додати один – сім. сім шостих поділити на чотирнадцять п'ятнадцятих. Дорівнює вже сім шостих буде множитись на п'ятнадцять чотирнадцятих. Скоротимо, що можливо.
сім і чотирнадцять скоротимо. І вийде у нас тут один, тут два. шість п'ятнадцять скоротимо на три. Тут буде у нас два, а тут буде у нас п'ять. І отже відповідь один помножити на п'ять – п'ять, два помножити на два – це у нас чотири. Тепер нашу відповідь п'ять четвертих також зробимо змішаним числом. п'ять поділити на чотири – один. одна ціла, чотири в знаменнику залишається. І новий чисельник. чотири помножити на один – чотири. п'ять відняти чотири – один. одна ціла одна четверта. Ну і тепер залишилась остання наша дія. Те, що ми підрахували в дужках, це у нас ось. Потім поділили на ось це число, це ось наша відповідь. Ось цю тепер відповідь треба від неї відняти те, що ми щойно отримали. Шоста наша дія. Підрахуємо. дві цілі одна дванадцята відняти одну цілу одну четверту. Знову бачимо два дроби і бачимо, що знаменники у них різні. А коли ми їх віднімаємо або додаємо, треба завжди зробити спільні знаменники. Для чисел дванадцять і чотири спільним знаменником буде дванадцять, оскільки дванадцять поділиться на дванадцять і дванадцять поділиться на чотири. Отже, перший дріб залишаємо без змін. Другий дріб у нас уже буде з новим знаменником. Одиничка залишається. Новий знаменник буде дванадцять. дванадцять ділимо на чотири, отримаємо три. три помножити на один – три. Ось такі наші нові дроби. Тепер що ми бачимо? Ми бачимо, що від меншого дробу треба відняти більший. Що в такому випадку треба зробити? Треба у, у цієї цілої частини позичити одну одиничку. Зараз я це розпишу. У двійки позичаємо одиничку. Залишається вже не два, а вже один. Додамо ту одиничку, яку ми щойно зайняли, представимо у вигляді дванадцять дванадцятих. дванадцять поділити на дванадцять – це ж один. А чому я взяла саме дванадцять дванадцятих? А оскільки у нас знаменники тут всюди дванадцять, тому нам треба такий знаменник підібрати, щоб зручно було підрахувати.
Отже, одиничка, яку ми зайняли, представили її у вигляді дванадцять дванадцятих. І додамо ось цей дріб, який і був, він у нас нікуди не подівся. Те, що я щойно записала, ось цей вираз, абсолютно рівний ось цьому виразу. Просто я його трохи розписала, зайняла одиничку і вийшло ось таким чином. Друге число залишається без змін. Мінус одна ціла три дванадцятих. І тепер можемо порахувати. Складемо те, що у нас обведено червоним. одна ціла, дванадцять плюс один – тринадцять дванадцятих. Мінус одна ціла три дванадцятих. І тепер можемо порахувати. один відняти один – немає у нас більше цілих. тринадцять відняти три – десять. Отже, десять дванадцятих. Бачимо, що цей дріб ще можна скоротити на два. десять поділити на два – це п'ять. дванадцять поділити на два – це шість. І наша остаточна відповідь п'ять шостих. Отже, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, будемо розв'язувати ще багато прикладів і задач.